Розквітай же слово. Онлайн-листівка. Працюємо з фразеологічним словником та передаємо значення фразеологізму від влучного слова до точного змісту, історія виникнення і тлумачення. Фразеологізм «Тисяча й одна». Фразеологізм став популярним після появи арабського збірника «Тисяча й одна ніч». У ньому вміщено понад триста казок, які Шахерезада протягом тисячі й однієї ночі розповідала своєму чоловікові халіфу, щоб відтягти час своєї смерті. Халіф мав звичай убивати власних дружин на ранок після весілля, та Шахерезада розповідала так захопливо і довго, що він прагнув слухати її знову й знову, тому дарував життя. Вислів «тисяча й одна» вживають, коли говорять про велику кількість чогось. Фразеологізм «випустити духа джина з пляшки». В одній з історій, які впродовж тисячі однієї ночі Шахерезада розповідала перському цареві, казці про рибалку, йшлося про те, як одного разу чоловік витягнув з моря пляшку. Коли зірвав ножем корок, із пляшки несподівано вийшов дим, який зробився духом з головою в хмарах, а ногами на землі. Це була загрозлива несподіванка, спричинена необережністю. Саме в такому значенні й уживають фразеологізми «випустити духа з пляшки». Фразеологізм «Сезам, відчинись». Головний герой казки Алі-Баба і сорок розбійників пішов у ліс по дрова і випадково побачив, як сорок розбійників попрямували до печери, двері якої відчинилися на слова отамана «Сезам, відчинись!». Алі-Баба, скориставшись чарівним заклинанням, зайшов у печеру і знайшов скарби, награбовані розбійниками. У переносному значенні вислів «Сезам, відчинись» уживають, коли йдеться про ключ до розв'язання проблеми, подолання перешкод, здійснення заповітних мрій, приємну несподіванку. До нових зустрічей!